Ну що, друзі, вітаю вас. 6 ранку. Хтось збирається на роботу. Я, коротше, сьогодні вирішив, ну його нахер. Махану, щучку попробую половити. Сюди поруч на чайку. На CoolPlace. Так, до обіда. А в обід вже прямо з рибалки, да, поїду на роботу працювати. Така водойма, вона близька. Таксі визвав 220-250 гривень. І на місці, коротше. Ну і таке. Кайфанув і до хати. Якщо будуть риби, буду знімати. Ну що, бачите, друзі, уклона вже замовив, водія шукаємо. У мене відоме, виходить, тариф 315 гривень. Ну, типу, терпімо. Що немало важливо, таксисти матюкаються, там кілометр такої поганої ґрунтової дороги. Так що вам не важко, вказуйте їм, що машину бажано подавати з високим кліренсом, тоді вони набагато спокійніші. Ну що, друзі, ми вже на водоймі, на місці. Спінінг зібраний. Отака водойма невеличка. Будемо пробувати. Будуть риби, буду вам знімати. Ну що, друзі, маємо перше клюванечко. Пішла в берег у нас вона. Але ми її акуратненько будемо брати. Невелика, але все ж таки саменькому трошки незручно. Єлі висить. Опа. Ну що, друзі, перша риба у нас в хаті. Ви бачили цю шалену атаку? Ну така полторушка, як то кажуть. Да? Що в нас спрацювало? Спрацювала у нас класика. Мепс, Аглія, оригіналочка номер 3. Ну що, будемо продовжувати.
Що ж, друзі, маємо другу G.I. Joe атаку кобри. Трошки підсачок у нас далеко. Прийдеться її трішки помаринувати. Бачите, мепс працює сьогодні. Опа! Риба в хаті. Маємо чергову красуню. Бачите, яка? Так що, якось так. Мепсик працює, а ми продовжуємо. Ла-ла-ла. Так ми, друзі, закидаємо. Ложимо до дна. І така плавна проводочка. Плавненька, плавненька така. Над самим дном. Робимо зупиночки періодично. Як правило, вона на зупиночках любить атакувати. Бачите, у нас моросить, вже пролітає перший сніжок. Це говорить про що? Все вірно, друзі. Це говорить про те, що скоро в нас зима, льот, перші зимові окуні. Не знаю, хто як, я вже чекаю, не дождуся оце. Цієї зимньої рибалочки, це просто бомба. Але й хижачка треба ще встигнути половити, бо тут неділька-дві залишилося, там буде зима. Бо цей рік погода, звичайно, нам хороша була, що вересень, що жовтень. Всі ловили коропа, наловились, відловились. Так що короповий сезон вже закрили, будемо чекати наступного року. А хижачка ще треба. Люблю цю водойму CoolPlace чисто так, по щучки. По щучки вона дуже гарна. Окуня судака не дуже, а от щука то що треба тут риболовля. На судака треба на Дніпро їхати. Дасть Бог, все добре буде. Може, з неділю в кінтом на козиночку поїду. Там риба всяка різна, судак, щука, сом, окунь. Ну, коротше, все водиться.
Головне, щоб все добре було у нас. Не знаю. Подивимось. Ну, така собі водойма невеличка, по березі ходиш, кидаєш, обловлюєш. Якщо десь дежурна стоїть, то вона дасть про себе знати. Приїхав я десь хвилин 40 назад. І вже дві штуки таких кіло 800, кіло 900 піймав. Так що не знаю, читав там багато в інтернеті коментарів, пишуть, риби нема, не клює. Це не завжди так. Рибу треба відчувати і вміти ловити, тоді вона буде. Але таке зараз годинку другу половлю, ще ж на роботу треба їхати, бо робота сама себе не зробить. Це я так перед роботою думаю вискочу, бо хто його зна, що далі з тою погодою буде, а хижака в цьому році майже ще не ловив. Оце моя, виходить, третя риболовля тільки в цьому сезоні по хижаку. Якось так. І оце коли я такого там далі забув підсаку, не взяв з собою, це як закон подлості. Зараз щось має клюнути. І ти як олень будеш туди, звісно, до неї бігти. Це... Блядь. Бачили? Пробувала, пробувала. Але ще такої, типу, активних сильних ударів нема. Тако слабенько прижимає. Треба чітко відчувати ці всі речі. Так єле-єле придушує. Так, щоб в заглот туди в шахту, то не кидається вона ще так. Може ще, звісно, що знає, що не так і скоро зима, то ще не активно нажирається, не знаю. Хоча вже середина листопада, вже вона повинна жерти як дурна. Пробуємо.
І тако по березі ходиш і кайфуєш, і кайфуєш. Опа, бачили виход? Це вона промазала, друзі. Промазала. Хотіла спробувати мою насадочку. Але бачите, тут активність не така, не доганяє зараза. Тут вона крутиться, зараз ми її хопота. І звідси, коротше, виманимо. Дамо їй другий шанс, як то кажуть. Угу. Не дурна, не хоче. Ну таке, що ми будемо за кожним виходом оце бігати. Треба ходити і обловлювати територію. А то я там на вході на повороті зразу зранку, тільки клац одну, десь на третьому закиді. Зняв, пофотографувався, тіктока, всі діла, коротше. І потім ще три закида і знов друга. Так що риба є, треба вміти ловити. Зараз намокнемо і мокрі, задоволені. Поїдемо на любіму роботу. Працювати. Опа, бачите, друзі? Зійшла, на жаль. Але покльовочка була дуже чудова. Бачили, як я вам казав, на зупиночці. Неактивна, неактивна. Все одно от, закон подлості, бачите? По підсаку куди бігти, блядь. Це ж дурна голова, візьми з собою носи, ні. Завжди думаєш, що вона має в тебе клюнути там, де лежить підсака, блядь, біля рюкзака. Але така, бачили, гарна була, десь до двушечки, до двушечки. Так що рибка є, рибка себе проявляє. Ходимо, пробуємо.
Єдине, що, напевно, все-таки, що ми зараз зробимо, це вернемось по підсаку. Бо це не діло, коротше. То це, друзі, не діло. Навіть якби я її зараз підтяг би до берега, ну що б я з нею робив би? Ну нічого б я з нею не робив. Палку да свою зараз гнути, ламати, перегружати, щоб на берег її витягти. Ну це дурниці. Хай би вона лучше все-таки тоді зійде реально, чим шатати паличку. Зараз заберемо підсаку і підемо продовжувати. Опа, друзі. Маємо звірюку. А? Бачите? Ми її виманили. Якось так, бачите? Опа. Все, рибка відпускається назад в рідну стихію. Пішла.
Так, ну що, друзі, будемо завершувати сьогоднішню риболовлю. Пора їхати на роботу працювати, чуть-чуть збили оскому. Так, і що ми по факту маємо? Маємо ми з вами дві сцикалки на пожарити. Три штуки було відпущено. Два схода і один обрез. Ну, в принципі, тако за 2 години, якщо тако недалеко від Києва і хочете поїхати десь порибачити хижака, то рекомендую вам водойму CoolPlace. Недалеко, 2-3 годинки собі покидав, а взагалі тут на квиток 5 годин можна рибачити. Але мені потрібно на роботу, то будемо сьогодні вже завершувати. Якщо все добре буде, в неділю поїдемо на Дніпро, на Козиночку. До зустрічі. Підписуємося.